Ви припускаєтесь величезної помилки, коли недооцінюєте тяглість. Наступність, преємственність поколінь. Коли натурально від батька до сина. Якщо колись у майбутньому твій син тебе запитає, каже Мойсей, то от батько сину може пояснити набагато легше, ніж е, дід для онука. Е, бо є шалений ефект візуального наслідування. Син не може нічого робити сам від себе, е, як тільки те, що бачить, як е, батько його робить. Отже, тяглість поколінь. То коли немає демографічного розрива, діри. Згруба це відрізки по двадцять років. І як ніколи гостро стає питання зараз, коли за останні два покоління технології інформаційні зробили квантовий стрибок, коли дід в молодості раз на тиждень читав «Комсомольську правду», а внук сьогодні майнить крипту на балконі. І це все суто через кількість інформаційних збудників на одиницю часу. У діда є п'ять фоток всього. То він малий, то він е, в армії, то він шлюбує, а то його затащили на сімейний фотосет в ательє, того він так кисло виглядає. А внука є п'ятдесят фото. І це він тільки на своїй гендерпаті. Якщо це покласти на церкву, а там просто шалений демографічний розрив, то значить після втраченого покоління, це сьогоднішні сорокалітні, яких пропорційно значно менше в служінні, внуки, яким сьогодні до двадцяти, підуть зовсім іншим шляхом. І мали вони на увазі, за що сідали, вставали чи ратували їхні діди. На жаль. Зрілий лідер Ісус Навин зміг перейняти керівництво народом, бо юнаком був залучений Мойсеєм до активностей при скинії. Намагання перестрибнути покоління виглядає комічно. Тут така ж недолуга, як єпископ в підлітковому таборі.
Саундтрек.
Воістину воскрес!